Буковинці масово виготовляють закордонні паспорти. Про це повідомляють спеціалісти Державної міграційної служби. За перший квартал нинішнього року у порівнянні з минулим із заяви про виготовлення документу для виїзду за межі України звернулося вдвічі більше людей. Причину такої активності у міграційній службі назвати не можуть.
З чим це зв'язано? У кожної людини своя думка, у кожної людини своє, як кажуть. Так що ми не можемо сказати чому. Люди приходять і виготовляють закордонні паспорта.
Через наплив людей працівники паспортних столів працюють у посиленому режимі. Документи приймають навіть на вихідних. Керівництво запевняє, через черги терміни видачі закордонних паспортів не збільшаться.
Скільки би не було людей в день, от нас приходить так: 87, 82, декотрий день 102, 105. Дівчата працюють з 8 і поки не приймуть останню людину.
Для зручності буковинців найближчим часом основний пункт прийому документів по вулиці Кармелюка переїде на проспект Незалежності 70.